Ще зовсім недавно на цьому місці стояли металеві кіоски, а зараз тут лише намети із тканини. Одразу кілька підприємців Житнього ринку скаржаться, хотіли привести свої робочі місця у відповідність до загальної реконструкції ринку. Люди винайняли робітників, які повинні були встановити кіоски, але навіть розпочати будівельні роботи не вдалося.
Мы наняли подрядчика. Подрядчик загородил территорию для работы. Это было 4 октября. И буквально через час после того, как они установили забор, под руководством директора рембыттехники Беневского отряд с шевронами «Айдар» прискакал. И разбомбили буквально за пару минут разбомбили этот забор, разогнали рабочих, которые здесь начинали уже какие-то работы производить. И сказали, что здесь киосков не будет.
Люди бідкаються, звертались до усіх можливих інстанцій, втім ніде не отримали допомоги.
Мы нигде ничего не можем, нигде не можем свои права откачать. Честное слово, это какое-то безобразие.
Мы были у мэра, мы были у заммэра, Игоря Петровича были.
Мы были у мэра, мы были у Игоря Петровича, были у губернатора. Он тоже говорит, ну мы знаем, знаем, и разводит руками.
В прокуратуре были, прокуратура разводит руками, были в милиции, разводят руками, в милиции предлагают на Айдар нам Азов нанять. То есть вот такая вот власть у нас. В городе полностью безвластие. То есть вот такие военизированные структуры ходят, блин, и качают здесь права. И получается, что мы уже полтора месяца мы без работы, мы не работаем, прибыли нету.
Без работы.
Нам базар вот разрешил поставить палатку, возвращаемся в 90-е годы.
В адміністрації Житнього ринку розповідають, згідно із проектом земельної ділянки, усі кіоски розміщувались біля будівлі ремпобуттехніки впродовж десятиліть.
Ми спілкувались з директором ремпобуттехніки. Він вказав, що там є певні порушення пожежної безпеки і кіоски там не будуть розміщені. Але люди там торгували понад 15 років, і їм потрібно кормити свої сім'ї. Були відправлені відповідні листи до МЧС щодо розроблення відповідних заходів щодо пожежної безпеки, щоб ці люди могли там здійснювати в подальшому торгівлю. Але на даний час конфлікт не вирішений. Листа з МЧС ми ще не отримували. А люди вже понад місяць не можуть там здійснювати торгівлю.
Якщо ж Державна служба з надзвичайних ситуацій заборонить розміщувати кіоски біля будівлі ремпобуттехніки, то підприємцям можуть запропонувати інші торгівельні місця. Втім, за словами заступника директора ринку, люди навряд чи погодяться на переїзд.
Людей ми можемо розмістити, але це буде другий поверх. До них туди ніхто не підійде. Вони самі не захочуть там стати. Одне діло, коли вони стоять на проході, і в них є заробіток, щоб утримувати свої сім'ї. І друге діло, коли вони будуть на другому поверсі, де до них ніхто не підійде. Вони самі будуть проти такого рішення питання. Вони згодні, щоб вони там перебували, оплатити всі заходи, які протипожежні необхідні для того, щоб поставити їхні конструкції, Але щоб перебувати на тих же місцях.
Сам директор ремпобуттехніки коментувати на камеру ситуацію з кіосками відмовився, натомість показав документи, які, за його словами, доводять, що кіоски не можуть стояти впритул до будівлі. Телефоном Анатолій Бенівський пояснив, від коментарів утримується, бо не має жодного стосунку до реконструкції ринку.
Я не сторона конфлікта. Конфлікт, щоб ви розуміли, ви сядьте, гляньте документи. Яке я відношення маю до підприємців? Підприємці мають відношення конфлікту у них з директором ринку і заступником, який їх поставив в пожежно-небезпечній зоні, ну, де нема дозволу. Я їм не забороняю, у мене нема зовсім. Я їх даже, у мене нема контакту з ними. Ви самі розумієте, як я можу коментувати те, що у вас в дворі твориться. Я не сторона конфлікту. А якщо вони будуть провокувати і будуть порушувати закон, то я буду адекватно відповідати. Адекватно, бо я не хочу порушувати закон, я законопослухняна людина.
Поки дирекція ринку чекає роз'яснення від Державної служби з надзвичайних ситуацій, люди за мінусової температури змушені торгувати у наметах.